Ситуація, яка відбулася тільки що. Я ж сижу в себе ось в магазині, ну я ж і продавець, ви розумієте, да? І власник, і продавець. Е, Підходить до мене людина тільки що, сьогодні п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте лютого, це буде відео ще доречне, тому зберігайте його і дивіться надалі, бо буде цікаво. Як не потрібно е, викидати гроші на непотрібні речі. Підходить до мене і каже, е, дайте, будь ласка, мені зимовід і мідь вмісний препарат. Тобто препарат на основі міді. Да? Я кажу, ну хорошо, ну вроді це ж нормально, знаєте, я ж проводжу реалізацію товарів. Звичайно, може буде це дивно звучати, що зараз я далі буду говорити, але, знаєте, здравий ум переважає трохи е, ці доходи, чи що. Я розумію, що е, я як продавець я маю більше реалізовувати продукції, і це всьому я сам зацікавлений. Але, але, бачите, я якийсь такий. Тому дивіться самі. Хто буде до мене підходити, я спочатку буду, ну так, да, звичайно, буває, люди там приходять конкретно за конкретним препаратом, так як тут, але я постараюсь порекомендувати те, що я, е, в чому я розуміюся. Я кажу, а для чого вам зимовід і мідьвмісний препарат? Що це ви там, у вас там гектари саду? Каже, да ні, хочу змішати. Е, змішати хочу, щоб ефект був кращий. Я кажу, а для чого? Зверніть увагу, для чого? Бо каже, ось е, хочу дерева обробити, щоб нічого не було. Дивіться, зараз я вам все розкажу і покажу, що я хочу. Ось цю баночку зимовід, да? Всі знають, що це за зимовід. Я кажу, ви просто беріть зимовід, для чого вам ще мідь? Е, вона мені каже, бо так мені порекомендували. Я кажу, ну вам е, порекомендувала людина, яка обізнана в цьому. Ну да, я в інтернеті прочитала, я там слідкую за блогерами. Дивіться, я це теж відео ви будете зараз, скоріш за все, бачити і чути в інтернеті. Але, але, знаєте, сто думок, а одну то треба вибрати. Я кажу, конкретно зимовід, виробник вже ось, е, подумав за вас. Склад: олива мінеральна, сірка і мідь. Да, міді небагато, але мідь є. Звичайно, маслом кашу теж не іспортиш. Але для чого брати зимовід і додати сюди мідь? Не, невідомо, які, е, <clears throat> невідомо, які будуть температури, чи ви хочете підпалити свою бруньку. Та краще візьміть, обробіть зимовітом, так? Обробіть зимовітом. І можете взяти ось, наприклад, ось, ось, наприклад, візьміть бруньку.
Потім обробіть брунькою. Набагато буде кращий результат, повірте мені, набагато буде кращий результат, і ви при цьому зекономите кошти. І повірте мені, ну не потрібно, не потрібно тратити е, кошти там, де їх не потрібно. Замість того, щоб купити ще мідь, ну да, я як реалізатор, як продавець, я зацікавлений в тому, щоб, е, щоб продати більше. Але ж, слухайте, ну, ну ще якась є совість людська, да? Нащо тоді ті знання мати, щоб просто втюхувати? Тобто це не за цукерками прийшли, дайте мені кілограм е, тих цукерок і кілограм тих цукерок, понімаєте? Тобто всі ми розуміємо, що це цукерки. Але ж така сама ситуація в мене теж була недавно. Ось. Ой. Красочка, да? Красочка. Садова. Бачите? Садова. Вона не просто краска, нею забори білити. Вона теж виконує функцію е, фунгицида. І цей. І захищає ваші рослини. Бачите? Так, що тут так властивість? Захищає рослини від хвороб? Ні. Призначення фарба, призначення для профілактики. Коротше, а де це? В неї має... А, ось. Містить мідний купорос. Тобто, вона не тільки буде захищати вас, вас від різних погодних умов, вона ще, якщо вона йде садова, то вона вже містить теж мідь. Тобто захищати буде від хвороб. Тому е, тратьте свої кошти правильно, правильно. Отак от.